Вітаю тебе, мій маленький друже! В перші новорічні дні, коли казка все ще бродить морозними вікнами, розпочинається наша нова дитяча програма «Сонячне коло». Вона призначена саме для тебе, адже ти найталановитіша дитина у своїх батьків. І я, Юлія Арделян, та моя творча команда шукаємо саме таких яскравих та маленьких зірочок. У цій програмі ми розкажемо, як тобі розвивати свої унікальні здібності та познайомимось з творчими колективами нашого рідного краю. Неталановитих дітей у світі не буває. Є тільки ті, хто своєчасно не помітив своїх унікальних здібностей. Завдання дорослих, батьків і педагогів – побачити, плекати тоненьку стеблинку обдарованості свого дитяти, розвивати, не дати зав'янути і дати зацвісти їй прекрасною і яскравою квіткою. Вже минулий дві тисячі тринадцятий рік за наказом президента України був роком дитячої творчості. Десятки різноманітних вокальних та танцювальних фестивалів, конкурсів, майстер-класів, концертних та розважальних програм було проведено протягом року, де діти з усіх міст і районів Донеччини демонстрували свої таланти та вміння. В нашій сьогоднішній програмі ми розповімо про підсумки цього творчого року, покажемо вражаючі номери тих малят, хто вже впевнено крокує до свого успіху.
Я сегодня благодарен тем более чем двухсот тысяч детей, которые посещают наше внешкольное учреждение, за то, что мы имеем сто тридцать шесть зразковых, худож-, э, народных и так далее и тому подобное со званиями коллективов. А за ними прекрасные певцы, прекрасные танцоры, художники, спортсмены, то есть прекрасные дети. Я благодарю этих детей за то, что они успевают учиться, за то, что они бу-, успевают быть семьей, за то, что они, ну, просто хорошими людьми растут. Вот это самый главный итог года.
Притік м, е, учнівської молоді е, в е, різні гуртки і секції у нас збільшився. І е, на сьогодні ми маємо е, такий хороший показник щодо того, е, як діти шкільного віку займаються у е, різних е, гуртках і різних секціях.
Вже майже чотирнадцять років свою яскраву творчість нам демонструє народна шоу-група «Аква». Сьогодні у складі «Аква» близько вісімдесяти вихованців віком від п'яти до двадцяти років. Їх виступи завжди бажані на сценах міста, області та України.
Вот зима в сказку улетела, и весна к нам прилетела. Стали птички распевать и цветочки расцветать. И цветочки расцветать. И листочки расцветать. Все блестит, блестит, блестит. Я рисую речку, я рисую солнце. Где ты, моя радость? Выгляни в оконце. Я рисую солнце, я рисую речку, а посередине яркое сердечко. Голубые глазки, розовые щечки, едет на гастроли, маленькая дочка, маленькая дочка, дочка.
Така маленька, але така безмежно талановита дівчинка, голос якої, наче гірський струмочок, лунає дзвоном у кожному серці.
У Семеновны за зимами, за веснами вся головушка покрылась сединой. Но не раз ее просили внуки взрослые: ну-ка, бабушка, тряхни-ка стариной под бересту выходим в круг. Смотри, да не дыши. Семеновна, Семеновна, а давай, пляши, пляши, Семеновна, Семеновна, а давай, пляши.
Новый Новый год снегом обнимает. Это Новый Новый год елки зажигает. Это Новый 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 год старое прощает. Этот Новый Новый год счастье обещает. С Новым годом! С Новым годом! С Новым годом!
Коли вони на сцені, весь зал завмирає. Точні рухи, плавність та пластика і таке тонке відчуття один одного. Золоті призери з акробатики, вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи Єлизавета Василига і Олександр Шпинь.
Позашкільні заняття допоможуть тобі розвинути дисциплінованість, творче мислення, а також ти обов'язково знайдеш нових друзів та однодумців. А ми продовжуємо знайомити вас з юними талантами. Захоплюючи подих циркові номери, неймовірно гарні бальні танці, сучасну музику у виконанні юних талантів привезли ми із Горлівки. Сьогодні юні творчі особи міста покажуть нам і вам, любі глядачі, чого вони досягли в рік дитячої творчості. Але перш ніж побачити виступи, познайомимось з їх виконавцями.
Мы выступали в этом году больше, чем в прошлом. Намного больше концертов. Мы сегодня будем петь э, народную украинскую песню с подтанцовкой другого коллектива.
Щоби радість зустрічала, обминало зло, щоби пісня нас єднала тільки на добро. Хай дзвін летить по світу пісня новая, про мою країну милу калиновую. Щоби радість зустрічала, обминало зло, щоби пісня нас єднала тільки на добро.
Если танцуешь народные танцы, то потом тебе будешь покорять все горизонты, все танцы, все направления. А еще, ну, он подготавливает физически тебя очень хорошо. Э, Народные танцоры, у них очень хорошая выдержка. Ну и, во-вторых, это очень интересно, на самом деле. Ты, ну, очень много характеров проявляется в тебе же. Ты становишься многогранной личностью. Ты и еврей вышел такой весь серьез, такой серьезный и непокорный. Вышел цыган, открыл свою душу. Ну и, конечно, наш украинский гопак. Девочки, красавицы, гарні девчата. <laughs>
Саксофон – это вообще самый яркий э, музыкальный инструмент, в котором э, одновременно сочетается и сила, и, и нежность, и романтичность, и вот такая вот динамика звучания.
Вже чотири роки цей колектив виступає в Донецькій області і навіть концертує на всеукраїнських заходах. Хлопці разом із викладачем мають перемоги.